Шановні наші воїни, шановні рідні наших воїнів, всі присутні. Сьогодні Україна вперше відзначає саме у травні День сил спеціальних операцій. І відтепер щороку ваш день буде двадцять сьомого травня. Таким вибором дати ми реалізовуємо те, про що звертались самі воїни, і вшановуємо одну з найбільш героїчних сторінок історії наших сил спеціальних операцій. Бій на Донеччині дуже символічний. Це було звільнення Донецького аеропорту від бойовиків. двадцять шостого травня чотирнадцятого року будівлі аеропорту були відбиті у ворога, а двадцять сьомого травня повністю взяті під контроль. І це стало прикладом, як діють українські спецпризначенці швидко, рішуче та результативно. За час війни силами спеціальних операцій вже були виконані тисячі надважких завдань. Було багато беззаперечних успіхів. Донецькі, Харківські напрямки, участь в Курській операції, активні дії на півдні України, оборона наших північних регіонів, захист Києва у двадцять другому році всюди, де найважче задіяні наші ССО. Та всюди ми справді можемо розраховувати на саме вашу надійність, уміння досягати цілей для України. Я дякую за це усьому складу Сил спеціальних операцій України. Я дякую кожній родині наших воїнів за таких українських героїв. Я дякую всім, хто передає досвід наших спецпризначенців молодим воїнам. Україна завжди пам'ятатиме все, що для незалежності України, для нашої держави зробили зразково сміливі українські сили спеціальних операцій. Пишаємось вами і пам'ятаємо усіх, хто віддав своє життя заради України, заради всіх в Україні, заради українського народу. Я прошу зараз хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв України. Вічна пам'ять полеглим героям. Дякуємо їм. Дякую вам. Слава Україні!